Чи відміняє новий закон колективні договори на підприємствах, коли можна віддати паперові трудові книжки на зберігання працівникам? Чи можна звільняти працівників через скорочення під час воєнного стану? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 20 по 24 лютого. Поїхали! Верховна Рада прийняла новий закон про колективні угоди та договори. Відповідно, закон про колективні договори за номером 3356 втратить чинність. Згідно з новим законом, колективний договір, як і раніше, має укладатися на підприємстві та у ФОП. Проте новим законом не вносяться зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення. А отже, відповідальності саме за відсутність колдоговору немає. Але у разі, якщо колективний договір не укладено, то мають бути його замінники – положення про оплату праці, положення про відпустки тощо. Новим законом про колективні договори передбачається, що дія окремих положень колективного договору може бути призупинена рішенням, прийнятим його сторонами за взаємною згодою, на визначений ними строк у випадках і порядку, передбачених у цьому договорі. Крім того, передбачається призупинення дії окремих положень колективного договору у разі настання форс-мажорних обставин або обставин непереборної сили, перелік яких зазначено в колективному договорі. Нагадаю, що зараз законом номер 2136 передбачено, що на період воєнного стану дія окремих положень колективного договору може бути призупинена за ініціативою роботодавця. Про опублікування нового закону про колективні договори та інші його новації ми ще поговоримо окремо. Одне із управлінь Держпраці надало своє бачення того, коли роботодавець може видати паперову трудову книжку на зберігання працівнику. Отже, як пояснює Держпраці, роботодавець видає паперову трудову книжку на руки працівнику у разі звільнення та у разі завершення включення Пенсійним фондом України до реєстру застрахованих осіб відсутніх відомостей про трудову діяльність працівника.
Окремо відзначу, що під час дії воєнного стану застосовується норма статті 7 закону номер 2136. З цієї норми ми бачимо, що роботодавець, який знаходиться у районі активних бойових дій, має право самостійно прийняти рішення про видачу паперових трудових книжок працівникам на зберігання. Тобто роботодавці, які знаходяться у районах проведення бойових дій, якщо вони бачать загрозу для зберігання паперових трудових книжок, можуть прийняти рішення про передачу паперових трудових книжок для зберігання працівниками. Додам, якщо працівник звернувся до роботодавця із проханням або навіть вимогою про видачу йому паперової трудової книжки і при цьому не звільняється, роботодавець не знаходиться у зоні бойових дій, то роботодавець, на мою думку, має задовольнити вимогу працівника. І при цьому не має значення, опрацьована паперова трудова книжка пенсійним фондом або ні, або взагалі ще навіть ніхто не брався за її сканування. Є вимога від працівника, роботодавець видає паперову трудову книжку на зберігання. Але для підтвердження свого наміру працівник має написати заяву із проханням видати йому на зберігання паперову трудову книжку. Роботодавець видає наказ про видачу паперових трудових книжок, і саме реквізити цього наказу слід вписати у книгу обліку руху трудових книжок. В ідеалі працівник ще має розписатися у книзі обліку руху трудових книжок. Про паперові трудові книжки, роботу з відомостями про трудову діяльність на порталі Пенсійного фонду ви можете дізнатися із курсу «Трудові книжки по-новому» від паперової до електронної, який доступний усім передплатникам Кадроленд. Крім того, про трудові книжки ми говорили на одному із вебінарів, посилання на нього в описі до відео. Також до теми паперових трудових книжок ми ще повернемося 2 березня на безкоштовному вебінарі ТОП-3 кадрові документи, трудові книжки, посадові інструкції та оновлений класифікатор професій. Реєструйтеся та приєднуйтеся. Кабінетом міністрів було оновлено порядок стажування студентів вищих навчальних закладів і учнів професійно-технічної освіти на підприємстві. Цьому сприяло затвердження змін до закону про зайнятість. Тобто урядовці привели у відповідність до закону зазначений порядок. Отже, що ж змінилося? Так, нормотворцями встановлено, що відомості про проходження стажування будуть вноситися до реєстру застрахованих осіб.
Зауважу, що у порядку номер 11.1 дійсно передбачено внесення відомостей про стажування на порталі Пенсійного фонду. Додам, що інструкція номер 58 передбачає внесення запису про стажування до паперової трудової книжки стажиста. Крім того, Кабмін затвердив і нову редакцію форми заяви про стажування та типову форму договору про стажування здобувачів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти на підприємствах. Нагадаю, що стажування проходять на підприємстві виключно студенти вишів та учні закладів профосвіти у вільний від навчання час. Про що між підприємством і стажистом укладається окремий договір саме про стажування. Слід звернути увагу, що зазначені зміни в постанові номер 20 набудуть чинності 29 квітня цього року, коли почнуть діяти відповідні норми закону про зайнятість. Держпраці нагадує, що слід розрізнювати поняття стажування і випробування. Так, поняття стажування, про яке йдеться в постанові номер 20, відноситься виключно до студентів вишів і учнів закладів профосвіти. Під час стажування трудові відносини не виникають. Натомість при укладенні трудового договору, усного або письмового, тобто коли йдеться саме про виникнення трудових відносин між працівником і роботодавцем, працівнику допустимо встановити саме випробування. Випробування установлюється з метою перевірки відповідності працівника роботі, яка йому доручається. Слід відзначити, що під час воєнного стану випробування може бути установлено будь-якій категорії працівників, у тому числі у разі укладення строкового трудового договору строком до 12 місяців. Якщо строк випробування закінчився, а працівник продовжує працювати, то вважається, що він витримав випробування, і наступне розірвання трудового договору допускається лише на загальних підставах. У разі встановлення роботодавцем невідповідності працівника займаній посаді, він має право протягом строку випробування звільнити такого працівника за пунктом 11 статті 40 Кодексу законів про працю, письмово попередивши його про це за 3 дні. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Працівникам, які поєднують роботу із навчанням у вишах з вечірньою та заочною формами навчання, гарантується право на оплачувану навчальну відпустку. Для оформлення навчальної відпустки працівник має надати за місцем роботи заяву і довідку-виклик з навчального закладу. При цьому під час простою працівник продовжує перебувати у трудових відносинах із підприємством. Час простою на з вини працівника оплачується не менше від 2/3 окладу. Чи оплачувати навчальну відпустку під час простою? Держпраця зазначає, запровадження простою не може бути підставою для відмови працівникові в наданні оплачуваної навчальної відпустки. При цьому підприємство зобов'язане надати працівнику навчальну відпустку саме в той час, який визначений навчальним закладом і працівником у заяві. Отже, якщо працівнику оголошено простій, то йому має бути надана навчальна відпустка. При цьому нагадаю, що навчальна відпустка оплачується тільки за основним місцем роботи. Детальніше про надання навчальних відпусток в уроці 7 курсу відпустки воєнного стану, тривалість, облік і стаж. І знов говоримо про відпустки. Держпраця нагадала роботодавцям про пільги для працівників, які мають інвалідність при наданні їм різних видів відпусток. Отже, працівник з інвалідністю третьої групи має право на щорічну основну відпустку тривалістю 26 календарних днів, а працівникам з інвалідністю першої і другої групи гарантується право на щорічну основну відпустку тривалістю 30 календарних днів. При цьому йдеться про збільшену тривалість саме щорічної основної відпустки за робочий рік. Крім того, на відміну від звичайних працівників, особи з інвалідністю, які нещодавно влаштувалися на роботу та ще не відпрацювали перших 6 місяців на цьому підприємстві, можуть оформити щорічну відпустку повної тривалості ще до настання 6-місячного терміну їхньої безперервної роботи, як цього потребує стаття 10 Закону про відпустки. Ще однією пільгою для працівників з інвалідністю є можливість оформлювати відпустку без збереження заробітної плати відповідно до статті 25 Закону про відпустки, у наданні якої роботодавець не має права відмовити. Також зауважу, що щорічні відпустки за бажанням працівника з інвалідністю надаються в зручний для нього час.
Держпраця наголошує, законодавством про працю не встановлено обмежень щодо заборони скорочення працівників підприємств у період воєнного стану. Але навіть у період воєнного стану уся процедура звільнення працівників через скорочення чисельності або штату працівників має бути дотримана у повному обсязі. Зокрема, про звільнення через скорочення слід попередити працівників не пізніше, ніж за 2 місяці. Крім того, Держпраці визначає, що працівники передпенсійного віку можуть бути звільнені через скорочення. Проте тут слід враховувати нюанс. Особи передпенсійного віку, включені до категорії осіб, яким надано переважне право залишатися на роботі в разі скорочення чисельності чи штату працівників за умови однакової продуктивності праці. Докладно про процедуру звільнення через скорочення в році 8 курсу звільнення і призупинення, нові підстави, процедури та документи. Держпраці посилається на статтю 3 закону номер 2136 і нагадує, повідомляти працівника про зміну істотних умов праці та зміну умов оплати праці за 2 місяці не потрібно під час дії воєнного стану. Натомість повідомити про зміну істотних умов праці потрібно, але не пізніше, як до запровадження таких умов, тобто без дотримання двомісячного строку. Якщо ж працівник відмовився працювати в нових умовах і повідомив про це роботодавця письмово, він має право розірвати з працівником трудовий договір на підставі пункту 6 статті 36 Кодексу законів про працю. Тобто підприємство має право звільнити працівника, який відмовляється з будь-яких причин продовжувати виконувати роботу в нових умовах. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск вам був корисним, поставте йому лайк, в коментарях напишіть свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 «Кадроленд». Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!